Вітаю усіх глядачів телеканалу ITV media group. Мене звати Марія Савчук і це програма «Про здоров'я». Традиційно у перший вівторок місяця працюємо для вас у прямому ефірі, аби ви могли наживо поставити запитання нашій гості, які стосуються вашого здоров'я. Номер у телефону у студію незмінний нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Традиційно зі мною у студії президент товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Пані Наталю, доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Сьогодні з вами працюємо, як завжди, для нашого глядача у прямому ефірі. Працюємо в особливий день для України, у День Збройних сил України. І за десять місяців повномасштабної війни це свято набуло неабиякого значення для кожного українця. Адже ті хлопці, які сьогодні на Сході, вони захищають і роблять все для того, аби ми почували тут себе у безпеці. За що велика вдячність, пошана тим хлопцям, які...
Так. Схиляємось перед ними, дякуємо, уклінно дякуємо. Молимо Бога, щоб Господь їм допомагав, надавав сили, мудрості захищати нашу землю, здобути перемогу, здобути мир в Україні і на землі взагалі. Тому що від наших чоловіків, від нашої армії, чоловіків і жінок, звичайно, які зараз захищають нашу землю, залежить, мабуть, мир в усьому світі, не тільки в Україні. Тому допомагаємо всі. Кожна мама, кожна сестра, наречена, дружина, всі молимось вранці, ввечері просимо Бога у поміч стати Матінку Божу, щоб вона захищала їх від усього, від війни, від кулі, від смерті, щоб вони здобули перемогу і живими повернулись додому. Ми у «Зеленій планеті» робимо також, як і кожна організація в Україні, всі, хто мають душу, любов до своєї вітчизни, любов до людей, то, звичайно, чим може, тим допомагає. Наша «Зелена планета» також багато доброчинних робила е- послуг таких. Передавали ми через волонтерів, через бухгалтерів, відраховували кошти, які мали, допомагали в усьому, чим тільки могли. Влітку, коли було спекотно, допомагали тими засобами. А взимку тепер, коли е, так складно, звичайно, мало того, що вогонь, ракети, війна, то ще і погодні, природні умови також складні дуже. І кожна людина, якщо потерпає від холоду, то вона вже, ну, потерп... здоров'я е, Шкодить це все, шкодить здоров'ю. Тому ми також робимо все. І навіть останнім часом зробили передачу таку, яка називається «Допоможемо нашим чоловікам». Ми закликали всіх родичів, знайомих, друзів, рідних, щоб вони приходили в зелену планету, і ми будемо давати допомогу тим військовим, які її потребують.
Дійсно, кожен, ми, українці, об'єдналися як ніколи, об'єдналися єдиною ціллю заради перемоги і миру у нашій державі.
Так.
Пані Наталю, доки ми говорили про таке значиме свято, у нас є перший додзвонювач чи додзвонювачка. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви в ефірі. Скажіть, будь ласка, як вас звати та звідки до нас телефонуєте?
Е, Марія, Рівно.
Так.
Слухаємо, пані Марія.
У мене я прийшла в УЗІ і на кожному органі кіста. І я попитала сімейного лікаря, чим лікувати. Він сказав, що це нічим не лікується. Но у мене дуже велика кіста на нирках, на яєчнику, печінка, везде. І каже, нічим не лікувати. Я прошу вашого совету, щоб ви підказали.
Пані Марію, це вважається доброякісна рідинна пухлина, тому що вона виглядає, вона виглядає так, як виливок яйця. Є така оболонка, а всередині рідина. І у вас кістозне захворювання. Кіст не буває так, щоб десь була одна кіста, а особливо тоді, коли ту кісту видалили або її травмували, і тоді виникають кісти. І у вас кістозне захворювання. Кісти лікуються дуже добре. У зеленій планеті є такі ліки, які називаються кістолік. От, і вони допомагають розсмоктувати ті кісти, вони зникають і на яйниках, і на нирках, і в печінці, там на жовчовому міхурі чи на протоках, і в шлунку. Де є нирки, вони обов'язково розсмоктуються і зникається доброякісна пухлина. Тим більше полікістоз у вас, полікістоз. І ще нещодавно я була в Карпатах і там знімала матеріал про ялинку. Я розповідала, що ялинка, ялинкові ліки можуть лікувати поліпи і можуть лікувати кісти. Чайна ложка е, зелених гілочок ялинки заварити на склянку укропу, можна приймати, зникають поліпи і розсмоктуються кісти. І у зеленій планеті вам також нададуть ліки, печінка, нирки, яйник, аднексан. Аднексан – це від запалення яйника, а на запаленому яйнику саме і утворюються ті кісти. Аднексан і кістолік. Якщо кісти на нирках, то ми даємо гломеран, який лікує клубочки у нирках і лікує кісти. І кісти розсмоктуються на нирках, ну а печінка там гепахолик і столік. Також завітайте в «Зелену планету», у нас працює в Рівному дві здравниці. Це Хасевича один біля залізничного вокзалу і Гагаріна тридцять дев'ять біля автовокзалу. Там є телефони, я навіть скажу вам телефон на Гагаріна тридцять дев'ять, там працює наш консультант Олена Вадимівна, нуль дев'яносто вісім триста п'ятдесят п'ять чотирнадцять сімдесят три. Запишіть телефон, можете позвонити, можете підійти. І можете підійти на Хасевича. Там також нададуть вам безкоштовну консультацію і порадять, які фітокомпозиції треба вживати для того, щоб пролікувати кістозні ці утворення. І я кожен місяць, от пані Марія вам сказала, що кожного першого вівторка, кожного місяця ми працюємо у прямому ефірі, і я приймаю всіх, хто приходить на Хасевича один. І в середу також. Перший вівторок і перша середа я до ваших послуг. Консультації і діагностика у нас безкоштовна.
А ви згадали про корисні властивості ялинки, ми теж з вами говорили про це у студії. Отже, наші глядачі більше інформації можуть дізнатися на ютуб-каналі пані Наталі «Зелена планета». Пані Наталю, коли ми анонсували наш прямий ефір у мережі Facebook, під анонсом е, одна із глядачок наших програм поставила таке запитання. Е, Лікарі поставили діагноз коксоартроз. І от коли жінка лежить, їй ще й не так боляче, а от коли стає на ноги, особливо на праву ногу, просто нестерпна біль. Чи можливо якось допомогти?
Звичайно, це лікується, це просто зникає амортизатор. Між суглобами там є така прохладка, хрящ. І от той хрящ розсипається, розтирається, і суглоб у суглоб надавлює, і біль, тому що там і судини, і нервові волокна. І вони дуже болючі, тому жінка не може ходити, тим більше, що одне коліно. Тут у нас є, ми даємо артритан, даємо вазонорм, для того, щоб пішла туди кров, але для того треба нарощувати хрящ. А де ж його взяти? А хрящі у тих колагенах, у смородині в чорній, у всьому тому, що коли ми заварюємо його, то воно застигає, драглі. Ніжки, холодець. Оце холодне, що ми варимо із ніжок. От, і вуха там, голова, оце все застигає. Той холодець, той є, той колаген. Але коли його вживати, то треба пити воду, півтори літри води треба пити. І найкращий, най, Найдієвіший колаген – це шкірка сала. І навіть я скажу, хоч нині піст, але це лікування. Можна обрізати ту шкірку сала, почистити її, помити і по шматочку жувати. Пережовувати його, ну, зовсім так переживати, щоб навіть не було відчутно, що там речовина якась, воно як вода. Уже у ротовій порожнині цей колаген усмоктується і утворюється там між суглобами, утворюється хрящ. Ну і ми даємо ліки також для того, щоб створити хрящ. То і компреси, щоб приток крові був. Якщо буде приток крові нормальний, то і хрящ утвориться і буде слугувати між суглобами, і болі не буде.
Я думаю, що обов'язково глядачка, яка поставила це запитання, подивиться наш ефір і отримає на нього вичерпну відповідь. А у нас є знову телефонний дзвінок.
Так.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви в ефірі.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки до нас телефонуєте та говоріть своє запитання.
Мене звати Ніна, я з Хмельниччини. Я хочу звернутися до Наталії Петрівної.
Говоріть, я слухаю вас.
Е, В моєї дочки з тринадцяти років задишка на нервовій почві. Я хочу знати, як її лікувати, тому що я до врачів зверталася, нічого не допомагає. Вона завжди пила е, валер'янку, е, як заспокійливе.
Угу. Ну, задихається, так?
На нервовій саме почві, коли перенервування.
Mm. Да, звичайно.
Так, так.
Там, там треба її подивитись, якщо можна, якщо ви живете у Рівному, чи зможете приїхати. Я завтра буду на прийомі на Хасевича один. Нехай вона підійде, може з вами підійти, я вам розкажу, чому вона, чому вона задихається. Якщо на нервовій, нервова система, то треба пролікувати щитовидну залозу і серце, щоб сердечко працювало нормально, щоб воно отримувало нормальну кількість кисню, ну і, можливо, легені. Якщо вона перехворіла на ковід, то це може бути ускладнення. Ми даємо для легень фітокомпозицію, для серця і щитовидної залози. І вона буде дихати у вас нормально, не буде задихатись.
А чи правильно, що користуються валер'яною постійно?
Валер'яну не треба вживати багато, тому що валер'яна, все, що занадто, то не здорово. І валер'яна може дуже пригнічувати їй нервову систему, і можуть виникати депресії. Тому валер'яною у великій кількості часто не користуйтесь, будь ласка. Підійдіть, будь ласка, на Хасевича один, завтра я вам дам ліки, щоб вона дихати могла нормально. Тим більше, що це майже з дитинства чи з юнацьких років.
Угу.
Треба врятувати їй легені, серце, ну і, очевидно, щитовидну залозу.
Дякую вам, пані Наталю. Переходимо до наступного запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Ніна. У мене проблеми з кишківником.
Закріпи чи проноси?
Закріпи.
Закріпи. Здуває кишківник.
Мені лікарі ставлять дивертикульоз і атонію кишечника. Я тільки живу на послаблюючих.
Живете на послаблюючих, але е, не вживайте, будь ласка, сену. Тому що від цих послаблюючих кишківник розтягується, і він стає дуже довгий, атонічний, і тоді треба весь час вживати сену. Вона е, може бути небезпечною, але ж е, другого іншого виходу у вас нема. Тому також треба подивитись, яка там печінка, якщо...
А я вживаю, я вибачаюсь, я вживаю зараз псиліум.
Хі- хімія.
Псиліум, так?
А. Е, ага, значить, е, пояс, е, зрозуміло.
Псиліум. Це подорожник.
Ну, також можете підійти, я подивлюся, вам треба нормалізувати стан печінки і вашого шлунка. Скажіть, будь ласка, у вас печія буває і жога?
Буває, але дуже рідко. Як жарене я щось поїм, але я стараюсь жарене не їсти.
Дуже. Значить, треба пролікувати печінку, підняти шлунок і нормалізувати стан вашого кишківника, щоб його не здувало і не було тих проносів. І якщо там є слиз і кров з калом, то там вже є виразки, можливо, у вашому кишківникові. Це небезпечно. Підходьте, я вам завтра дам ліки, і ви пролікуєте свій кишківник, тому що кишківник – це корінь всього організму. Кишківник – це третій мозок людського організму, від якого залежить і перший мозок, і другий мозок. Тому це дуже, ну, небезпечно, якщо ви тривалий час вже хворієте. Треба вже закінчити з цією хворобою. А тим більше зима пройде, навесні буде загострення може бути. Ось так. Підходьте, будь ласка, я допоможу.
Пані Наталю,
Це лікується, виліковується, і кишківник буде працювати нормально.
у нас знову є запитання, тож будемо одразу переходити до нього.
Давайте.
Доброго вечора. Ви в ефірі, представтесь, будь ласка, і говоріть ваше запитання. Одразу вас попрошу зробити тихіше ваш телевізор.
Е, Нагорна Любов, Костопіль. Да. Я хочу спитати Наталі, мені так жога пече, закидає жовчного, що робити?
Так, говоріть, я слухаю.
І желудок болить.
Жовч, жовчний міхур треба пролікувати. Якщо там є застої, якщо там утворився якийсь застої, там бувають застоюється, коли застоюється жовч, не рухається, то з неї робиться замазка, утворюється. А з тієї замазки потім утворюються камінці. Бажано б до цього не допустити. Я е, розповідала вже і ще вам хочу нагадати, якщо там не рухається жовч, то можна взяти калину, десять ягід калини, взяти із них кісточки, ті, що на сердечко схожі, такі плоскі, і жувати. За день розжувати треба десять камінців. І так тиждень-два. І буде рухатись жовч. Але найкраще, звичайно, в зеленій планеті є гепахол, який нормалізує стан печінки, відновлює її кровотворну і жовчотворну функцію і налагоджує циркуляцію жовчі. Тоді вона не буде застоюватись, і жовчний міхур з часом не доведеться видаляти. Печінка буде здорова, і жовчний міхур буде працювати нормально.
Пані Наталю, наші глядачі сьогодні надзвичайно активні, за що їм велика подяка, адже в умовах того, що відключення світла і холод і так далі, все рівно глядачі звертаються до вас із проханнями. У нас знову є запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви в ефірі. Слухаємо вас.
Е, е, Я хотіла запитати, якщо от ми їмо яблуко і там у ньому е, зернятка, то чи можна їх жувати із шкіркою і ковтати, чи тільки молочко з середини?
Значить, дивіться, якщо ви берете шкірку яблука, ви повинні яблуко помити і почистити шкірку, і цю шкірку висушити. І вранці, наче серце.
Добрий вечір.
Вони якраз про зернятка говорять.
Я,
А?
Чи зернятка висмоктувати сік, чи їсти повністю?
Зернятка. Значить, я, я хочу сказати, шкірку висушити, подрібнити. І таким чином ця шкірка лікує судини від холестерину, чистить, щоб не шуміло в голові, щоб ви добре чули, щоб ви добре бачили. Зернятка ті, які в яблукові, викидати не треба, тому що у кожному, у, у тих зернятах, їх там п'ять-сім, скільки їх там є, їх треба розжовувати дуже ретельно, тому що там міститься та кількість йоду, природного йоду, який допоможе працювати щитовидній залозі, заспокоїть вашу нервову систему, надасть можливість працювати з серцем нормально, тому що коли щитовидна залоза не має достатньої кількості йоду, то вона страждає від того. І е, внаслідок цього нервова система чутлива, і серце також. Бувають часто аритмії. Стукнуло серце, побилось, потім мовчить, потім знову. Отакі екстрасистоли бувають. Тому кісточки яблука – це знахідка, це подарунок від природи для вашого таки здоров'я.
Дякую, пані Наталю. Перейдемо, доки наші глядачі збираються з думками. Я ж нагадую, номер телефону у студію нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. І редактори підказують, що у нас знову є запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
Давайте.
Слухаємо вас.
Доброго вечора. Ви в ефірі. Слухаємо вас.
Алло.
Алло.
Так, говоріть.
Алло, ви мене чуєте мене?
Так, чуємо вас.
Так.
Скажіть, будь ласка, як вас звати і говоріть ваше запитання.
Е, Лідія Здолбунівщина. І Наталя Петрівна якось у передачі говорила про е, гілочки груші, які лікують від катаракти і остеохондрозу.
Так.
Я не встигла почути, як його заварювати, ці гілочки, скільки часу його заварювати, як настоювати і як приймати їх.
Так. Значить, дивіться, якщо ви не зібрали листя груші у травні місяці, можна збирати листя. Воно лікує і катаракту, лікує остеохондроз і дуже добре для нирок. От, якщо ви не назбирали, то ви берете тепер е, гілочки груші, оті самі кінчики е, останнього року. Зібрали їх, подрібнили, можна там сокирою, можна там ножем, дуже добре подрібнити. Столова ложка, подрібнений гілочок груші, заварюєте склянкою окропу або водою просто заливаєте, ставите на вогонь, на такий е, не, не дуже сильний, на повільний вогонь. І е, треба прокип'ятити десь до десяти хвилин. Можна поставити і настоювати, якщо ви ввечері зробите, до ранку. А вранці ви починаєте пити по чверті склянки того відвару, який ви зробили із гілочок груші. Такі гілочки допомагають почистити кришталик, пролікувати остеохондроз, щоб не відкладалися білі солі, пролікувати нирки, щоб вони працювали нормально, і щоб сольовий обмін у вас нормалізувався, щоб більше не було, не тріщало в шиї, не боліла голова, не підвищувався тиск. Одним словом, гілочки груші, особливо для тих людей, у кого порушений сольовий лужний обмін, у кого відкладаються білі солі, карбонати, фосфати, трипельфосфати. А визначити це ви можете дуже вільно вдома. А ви можете першу сечу вранці, коли ви встали, першу сечу зібрати в банку, скляну банку, літрову, півлітрову, і поставити, нехай вона настоюється до наступного ранку. На наступний день вранці ви берете ту банку і дивитесь, який у вас з'явився осад. Якщо у вас білий осад, такий як борошно, як сода у банці, на дні банки, ну, буває і на стінках банки, то то у вас лужний обмін, щелочний порушений, і вам підходить гілочки груші. Якщо у вас е, там е, осіли і на банках, е, тако, на стінках банки також осіли червоні кристали, такі бурштинові, знаєте, янтарні, або такі аж червоні, то то у вас відкладаються урати. Тут уже груша не допоможе. Тут уже можна брати гілочки яблуні От вона тут краще допоможе. А груша допомагає катаракту лікувати, серце, нирки і е, виводити ті солі, які відкладаються камінцями і в нирках, і в жовчовому міхурі.
Пані Наталю, у нас є уточнююче запитання від попередньої глядачки, що стосується саме яблука і зерняток яблука. Слухаємо вас. Доброго вечора, слухаємо вас.
Да. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, зараз, зараз. Ще виключилось.
Зробіть, будь ласка, телевізор тихіше, і ви у слухавку нас будете дуже добре чути.
Говоріть, будь ласка, говоріть.
Так. Я вибач. Так, так. Да, да, да. Я вибачаюся. Е, вибачаюсь. Дивіться, яблучко взяла, зернятка пожувала, то їх можна зі шкуркою ковтати чи випльовувати?
Шкірочку від зерняток дуже ретельно треба пережувати і можна ковтати, так?
Дуже ретельно, да. Якщо ви їх будете відварювати, то там недостатня кількість тих мікроелементів, особливо йоду. Ви бачите, там шкірка у цих зернятках така дуже е, коричнева. Це вказує на те, що там міститься йод. Тому треба із цією шкіркою пережовувати ті зернятка. Якщо їх відварити, то мала кількість йоду потрапить у ваш організм. Треба тільки вживати у такому свіжозібраному вигляді. Як ви взяли із яблука, так і можете їх пережовувати, ті зернята. п'ять-сім на день. От. Із одного яблука то добова доза. Можна брати трошки більше, до десяти зернят, але надмірно не треба.
Дякую, пані Наталю. У нас знову є запитання. Доброго вечора.
Давайте.
Добрий вечір.
Ви в ефірі.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки до нас телефонуєте і що вас турбує?
Євгенія, Рівненщина. Алло.
Говоріть, говоріть.
Слухаємо, пані Євгенії.
М, е, Я хотіла запитати, два роки тому у мене дуже сильно заболіла нирка, мене відправили на К Т і написали там «утвір» під знаком запитання. Ну, я пролікувалася, вони там виписали мені медикаменти, але в мене з тих пір отак я не можу на е, лівий бік лягти, е, не, не можу, це весь час мене болить. Чи
Уточнюючі запитання.
Нирка заболіла?
Нирка у вас, так?
нирка.
Нирка. Значить, нирки – це дуже чутливі органи. Я хочу вас попросити не переохолоджувати їх, щоб не переохолоджувались ноги, не переохолоджувалась, не переохолоджувався поперек.
Тому що буде дуже сильно боліти у крижах і буде тягти ноги. Якщо там є відкладення у нирках, пісок чи камінці, чи просто запальний процес, то який вам діагноз поставили? Якщо гломерулонефрит і сказали, що це невиліковне, то це неправда. Гломерулонефрит, коли запалюються клубочки і коли запалюється нирка, запалення є, то це лікується. Кісти у нирках лікуються. Якщо там є пісок, відкладається, чи камінці, це також лікується. Так що нирки, хоч вони і чутливі дуже, відповідальні органи, але вони і чутливі до ліків, вони лікуються нормально. Якщо тільки нирки не опущені, якщо вони опущені і деформовані сечовідники, сеча не відходить, то ми також даємо ліки, нефроптан, піднімаємо нирки, сечовідники вирівнюються і все благополучно, та й все шкідливе, застої в нирках, все виходить. Не тільки виходить сеча чиста, а й виходить все те шкідливе, ті шлаки, той пісок, все те, що відклалося в нирці, все виходить із сечею. І не буде тоді підвищуватися тиск, і будете почувати себе нормально. Не буде накопичень тих, і це не буде передумовою е, сечокам'яної хвороби.
Ну або ж пані Євгенія може звернутися до вас на прийом, аби все детально оглянути і дати певні рекомендації.
Звичайно. Звичайно, приходьте, я подивлюсь і скажу вам, чи ваші нирки опущені, чи вони нормальні, є там запалення, і як врятувати вас від того застою і від того захворювання нирок ваших.
Пані Наталю, у нас є знову запитання.
Давайте.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Слухаємо ваше запитання.
Мене звати Ніна. Я хочу попросити дочки поліп в області ендометрію. Можна його вилікувати чи тільки оперативне втручання?
Звичайно. Поліпи.
Поліп, так?
Так, поліп в області ендометрії.
Поліпи ендометрія. <clears throat> Так, я почула. Поліпи ендометрія, звичайно. Ви знаєте, що поліпа також не буває одного. Це доброякісна пухлина, буває поліпозна хвороба. Наприклад, от у дитини буває там, чи в дорослої людини в носі, в носі з'явився поліп. Там запалення слизової, потім там його чи придавили, чи якось травмували, і утворюється поліп. Його беруть, виривають. Офіційна медицина видаляє поліп операбельно. Тобто відривають його, вирізають. І потім поліп може з'явитися на шийці матки, на ендометрії, може в шлунку з'явитись, може в інших, на прямій кишці. Якщо поліп зачепили так, то він обов'язково десь проявиться. Тому не треба їх виривати, не треба їх вирізати.
Їх просто треба зробити так, щоб вони самі відторгнулись і вийшли. Для цього в нас є псорипол, яким засіб фітокомпозиція, якою ми лікуємо псоріаз і лікуємо поліпи. Коли людина приймає поліпи, коли вони знаходяться в матці на ендометрії, то можуть відторгнутися разом з місячними. Може просто із слизом відійти поліп, відторгнутись і вийти з крапелькою крові, а може і без крові. І коли ми беремо цю тканину поліпозну, несемо в лабораторію, то там перевіряють і кажуть, що це так, це поліпозна тканина, яка вийшла із вашого органу, ну, природним шляхом нормальним. Буває так, що в шлунку поліпи, вони відходять і вже ми бачимо із калом вони виходять. Якщо в сечовому міхурі, то з сечею виходять із слизом. Ну, а матка, звичайно, там з місячним і слизом виходять поліпи. Самі відторгаються, виходять. І налагоджується обмін речовин, і вже не будуть виникати поліпи в жодному органі. Так ми лікуємо поліпи.
Пані Наталю, залишилось дві хвилини до завершення нашого ефіру і ще дозволю собі поставити запитання нашої глядачки в мережі, соціальній мережі Facebook. Болючі і довготривалі місячні. Чи можна коротенько до завершення?
А, звичайно. Значить, коли болючі довготривалі місячні, там опущена матка, загиб шийки матки, і тому перший день, ну буває так, що два дні, а буває перший день дуже болючі місячні, ми даємо тоді, піднімаємо матку, називається птозан. Птоз – це опущення, птозан – це ліквідація е, опущення. Але матку ж треба кудись підняти. Вона ж не може підняти, якщо там печінка збільшена, шлунок опущений, нирки опущені, то матка хоч і сильний орган, але вона не може собою підняти. Тому ми даємо е, гепахол, ставимо печінку на місце, гастротон, шлунок піднімаємо і даємо птозан.
Дякую вам, дякую нашим активним глядачам, що сьогодні телефонували до нас у студію. Нагадую, що традиційно у перший вівторок місяця ви наживо можете поставити своє запитання для президента товариства природолікування «Зелена планета» Наталі Земній. Ми ж бажаємо усім мирного вечора. Побачимось.